Сьогодні ми як ніколи повинні розуміти важливість культури в нашому житті. Адже зараз ми повинні з всією відповідальністю і розумінням віднестися до того, що відбувається в нас в країні. Це війна. Культура повинна оспівувати подвиг і звитягу наших воїнів, які з зброєю в руках захищають нашу незалежність. Ми повинні передати наш генетичний код, культурний код наступним поколінням. І ми, як можемо, зараз так і робимо. Наша культура постійно проводить ярмарки в підтримку З С У, долучаючи до цього дітей, молодь. І я думаю, що от такими зусиллями, такими потугами тут, в мирної, в мирній тиловій області, ми повинні допомагати нашим Збройним силам, навчаючи наше молоде покоління, передаючи йому правильні цінності.
Та хоча б які випробування нам не випадали, ми проходимо їх гідно і багато чого вже подолали.
Хтось спитає, навіщо у воєнний час культура? Кому потрібна зараз вся ця партитура, режисура?
Притискаю до грудей сорочку, що на камуфляж ти обміняв. Як вона тобою пахне, сину!
Але скажемо ми вам впевнено і відверто: ми на мистецькому фронті і рухаємося до перемоги конкретно.
Над безкраїм, над Поліссям все курличуть і курличуть журавлі. Хай несуть вони на Україну радість, щастя для матінки землі.
Культура, безперечно, зараз потрібна. Вона рухлива сила, мужня, несхибна.
Синів має, знов країна на одного менше синів має.
Наразі культура – портал відродження, наповнює простір добром і лікує пошкодження.
Ми, митці, не можемо стояти осторонь цієї жорстокості і показуємо все, що бачимо, через призму своєї творчості.
На очах, зі сльозами на очах молилася Богу.
Ми спрямовуємо мистецтво і сили на допомогу і з кожним виступом наближаємо свою ми перемогу.
Лине над громадою пісня щира крилата, пісня про воїна, пісня про тата, про батьківщину та щире кохання. Культура в громаді – річ не остання.
Хату бузком обійма, криничне відерце розбуджує серце, і груша над шляхом утому зніма.
Діти читають, малюють у нас. Спробуй скажи їм, що зараз не час. Нас важко зламати і важко спинити. Надбання культури завжди буде жити.
Що ж, пам'ятаймо, ми нація нескорених і вільних, працьовитих, талановитих, натхненних і сильних.
Нащо ж мене породила, ти старенька я мати, що такий гарнесенький, я мушу вмирати.
Дякуємо Богу і нашим доблесним Збройним силам України за те, що дають змогу вільно літати нашим творчим крилам.
І підтримуємо їх молитвою, підтримуємо коштами, підтримуємо в різний спосіб, продуктами, що тільки можна, для того, щоб вони могли бути підкріплені духовно, матеріально, фінансово. І це мотивувало їх до захисту, до того, щоб вони боролись, і ми могли зберегти нашу державу Україну, нашу національність і ві- жити у вільній, демократичній, будемо казати вже, дай Боже, нормальній державі, яка би піклувалась про наш народ.
Культура піднімає настрій, дає віру і силу. А це саме те, що потрібно зараз, в цю важку годину.
Ми з України, і саме через івенти, вистави, концерти, через музику, поезію, живопис доносимо відверто.
Привертаємо увагу до себе всього світу. Культура – це меседж Шевченкового заповіту.
Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.